Коли робити тест? Перше, що змусить вас задуматись, чи не вагітні, це затримка. Орієнтуємось на місячні. Живе максимально звичне життя до затримки. Якщо затримки немає, то вагітності немає. Не треба мучити себе, вишукуючи інформацію в інтернеті, як дізнатись про вагітність ще до затримки. Це не має сенсу. Так, у деяких жінок тест міг показати вагітність ще за декілька днів до затримки, але в цілому є багато нюансів, і якщо в подруги було так, то це не значить, що і у вас буде так. Ще можна дати аналіз на Х Г Л. Він може показати трохи раніше за тест, але це дороговато в порівнянні з тестом і так само може показати хибний результат. Тобто ви зробите його зарано, коли ще недостатньо гормону в крові, він покаже вам відсутність вагітності. Ви засмутитесь, а насправді вагітність є, але на маленькому терміні, а ваші хвилювання можуть зашкодити, нормально прикріпитись ембріону, і вагітність може зірватися. Ви навіть про це можете не дізнатись, і місячні підуть з невеличкою затримкою, наприклад. Це настільки частий процес, який навіть не беруть до уваги. Ви можете навіть не знати, що у вас так було і не раз. Тому я не раджу робити тести до затримки. Питання лише в декілька днів, і в ці дні жінці бажано бути максимально спокійною, відпочивати, добре харчуватись, а не бігати по лікарях, хвилюватися та себе накручувати. На це потрібно час. Не квапте події, краще про це дізнатись з затримкою, аніж зарано. А я вам бажаю найшвидшої вагітності в легкій.